Вони готові боронити цілісність держави. Майже сотні прикарпатських правоохоронців поїхали на буремний схід замінити своїх побратимів. У зону проведення антитерористичної операції міліціонери вирушили не вперше. Для когось це вже друга ротація. то й третя, як от для коломиянина Василя Настащука, каже: особливого страху немає, бо крім особистих речей із собою взяв ще й оберіг. Вервичка, тобто я в християнин, тобто це для мене е, силует. Я не знаю, ну тут це для мене Божа участь зі мною. Це для мене велике значення. Вервичка ще з майдану. Так. Це зі мною так, так там розносив, Не пам'ятаю хто, але ну, ну, чоловік там старший розносив на Майдані Тоді, коли були, от відтоді у нас є. Перечуття всіх є. Не бояться, як кажуть, ну тих тих, кого немає розуму. Проводжають вояків, колеги, друзі та рідні, зізнаються, прощатися із бійцями нелегко та розуміють, безпека країни понад усе. Залишаю сина, залишаю батьків, сестру. Тяжко звичайно, але потрібно. Е, важко. Сумно. Тяжко передати це, чому не плачу. Плачу, плачу, бо тяжко. Третій раз їде, два рази було спокійніше. А зараз, як бачиш, то трудно ночі переспати. Найважче пережити все, що зараз є. Оцей час у нас. Думаємо, перемир'я, перемир'я, сподіваємося на все ліпше. А то бачу, не знаю. Надіємося. Надіємося, що всі повернуться хлопці, як ви проважають здорові, так і вернуться. Живі здорові. Перед дорогою традиційне благословення від священнослужителів. Пам'ятайте, що нашу державу. господь вам допоможе. Оберігатиме країну від ворога. Зведений загін міліції в Маріуполі в зоні проведення АТО. правоохоронці охоронятимуть громадський порядок та служитимуть на блокпостах. Керівники запевняють, бійці повністю екіпіровані. Зведений загін налічує 95 Ні. працівників органів і підрозділів. В нашій області всі готові, всі екіпіровані, готові до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Скільки саме часу правоохоронці прибудуть на Сході, наразі не кажуть, утім переконують налаштовані лише на перемогу.